Послуга Сюзанна Райт, розділ 5. Метелики несамовито затріпотіли в моєму животі, коли ми увійшли до бальної зали розкішного готелю. Вона була справді прекрасною, зі склепінчастими стелями, мармуровою підлогою, блискучими люстрами і складною ліпниною у вигляді корони на стінах. Товсті червоні портьєри обрамляли гарні французькі вікна. Гвинтові сходи вели на другий поверх, де я розгледіла лише кілька столів і стільців. Мені стало цікаво, чи не там відбуватиметься урочиста вечеря та аукціон. Приглушений сміх і гомін голосів розливався по всьому простору. Самотній чоловік грав на роялі тиху класичну музику. Офіціанти в білих рукавичках блукали бальною залою, пропонуючи канапе і келихи шампанського численним гостям. Усі вони були одягнені у смокінги чи сукні, як і ми з Дейном. Моя сукня з рубіново-червоного шифону довжиною до підлоги була розкішною. Дейн намагався дати мені грошей, аби купити таку ж, але я категорично відмовилася і збрехала, що вже маю одну. Насправді я не хотіла брати від нього гроші на купівлю одягу, це було б дивно. Спочатку я мала намір заплести волосся у складну зачіску, як і багато інших жінок-гостей. Дейн попросив мене розпустити волосся. Коли я запитала, чому, він просто відповів: тому що мені так подобається. Чесно кажучи, я все ще збиралася приколоти його, але запізнювалася, тому не мала на це часу. Моя рука зігнулася навколо атласного клатча. Тут повно людей. Я помітила кількох бізнес-партнерів Дейна. Було також кілька знаменитостей, зокрема англійська модель Джексон Картер та її чоловік-гонщик Конор Маккензі. Більшість присутніх стояли групами, заглиблені в розмову. Інші прогулювалися по кімнаті, милуючись декором. Організатори заходу використали гарне поєднання золотих, срібних, білих і мідних тонів, які добре поєднувалися у великому просторі. Скрізь були квіткові композиції. Дейн взяв у офіціанта, що проходив повз, два келихи шампанського і простягнув один мені. Ось. Дякую, я пригубила бульбашкову рідину. Твої брати та їхні дружини вже тут? Ні, я не помітив. Він обвив мене рукою за талію і погладив по стегну, від чого мій пульс прискорився. Боже, як він добре пахнув! Його фірмовий одеколон був чуттєвим, таємничим і надзвичайно чоловічим. Мені захотілося вилизати його всього.
Тримайся ближче до мене, додав він. Я зробила впевнений ковток свого напою. Добре. Я не зовсім розуміла, чому так хвилювалася. Заради всього святого, це ж був просто благодійний гала-вечір. Але, чесно кажучи, сьогодні я перебувала під сильним тиском. Наші фальшиві побачення були легшими, коли ми, здавалося, вправлялися у витонченості. Моїм завданням цього вечора було переконати людей, що я закохана в Дейна, але необхідно було бути обережною, щоб не перестаратися. І мені потрібно було не допустити, щоб моє тіло розплавилося після ночі, коли він торкався мене відвертіше, ніж зазвичай, що було б легше сказати, ніж зробити. Якщо я не зможу пройти через цей галавечір, не зірвавшись, я ніколи не зможу пройти через моє майбутнє фальшиве весілля. Від однієї думки про це мій шлунок перевертало. Щоб підняти собі настрій, я пожартувала. То що, відтепер мені називати тебе крихіткою пиріжечком чи як? Дейн подивився на мене глузливим поглядом. Ні. Сюсі-пусі, нічка, сонечко, солоденькі губки, сяйво мого життя. О, я знаю, великий татко. Він зітхнув і похитав головою, але очі його танцювали. Тільки ти, Вієно, тільки ти. Він провів мене через кімнату до групи людей, яких я не впізнала. Один з них подивився на нього. А, Дейн! Мій фальшивий кавалер кивнув. Кліф. Очі Кліфа перекинулися на мене, виблискуючи здогадками. А хто ж ця твоя прекрасна гостя? Це моя Вієна, відповів Дейн, і в його голосі відчувалося володіння. І так, кілька пар брів високо піднялися. Кліф моргнув. Твоя Вієна? Ось так, справді? Хіба ти не захотів би забрати собі таке приголомшливе створіння, якби міг? Кліф посміхнувся. О, звичайно, хотів би. Дейн подивився на мене зверху вниз. Один куточок його рота піднявся в теплій сексуальній посмішці, яка змусила мене затремтіти в усіх найприємніших місцях. Після того, як група поставила нам кілька запитань, наприклад, про те, як ми познайомилися і як довго зустрічаємося, розмова перейшла на ділові теми. Нічого дивного. На таких заходах відбувається багато корисних знайомств, але оскільки це не було головною метою Дейна на сьогоднішній вечір, незабаром він запропонував нам піти далі. Протягом наступних півгодини ми ходили від групи до групи. Всі були здивовані, побачивши, що у нього справжня пара, і багато хто ставив нам ті самі запитання, що й перша група, з якою ми розмовляли.
Деякі чоловіки ставилися до своїх супутниць так, ніби вони були просто гарними прикрасами. Дейн так зі мною не поводився. Він включав мене в розмови, постійно торкався мене, тримав поруч, а іноді повністю звертав на мене свою увагу. Щоразу, коли він робив останнє, мої нерви трохи не витримували. Бути в центрі його уваги могло п'янити. Усвідомлюючи нашу аудиторію, я намагалася час від часу торкатися його або обдаровувати короткими, м'якими посмішками, які містили в собі таємниці. Я завжди була винагороджена, іноді дотиком його рота до моєї скроні, іноді погладжуванням руки по волоссю, а часто повільною лінивою посмішкою, яку я відчувала в глибині душі. Невдовзі я помітила його братів і Хоуп, які спостерігали за нами з кутка кімнати. Я здогадалася, що гостею Кента була його дружина, я ніколи її не зустрічала. Я очікувала, що вони підійдуть, але здавалося, що вони мають намір просто спостерігати за нами. Я помахала їм рукою, а потім підійшла ближче до Дейна. Не припиняючи розмови, він провів рукою по моїй спині і поклав її на вигин шиї. Його великий палець погладив мою потилицю, і від легкого, наче пір'їнка, дотику я ледь не затремтіла. Теплий приплив розгорнувся в моєму шлунку і розтікся по тілу, як мед. Тортури. Це були приємні тортури. Досить скоро ми знову рушили. Коли ми підійшли до наступного скупчення людей, у мене в животі щось обірвалося. Рука, що обвивала мою талію, стиснулася, коли Дейн плавно привітався з групою, навіть не спіткнувшись об ім'я Оуена. Мій колишній витріщився на нас. Його обличчя було жорстоким. Дейн, Вієно. Красива жінка з волоссям кольору воронячого крила, що сиділа поруч з ним, підняла брови і посміхнулася. Вієна? Нашу дівчинку звуть Вієна. Таке ім'я не часто почуєш. Моє нутро скрутилося. Чорт забирай, це мала бути дружина Оуена. Бос Оуена підштовхнув його з нахабною посмішкою на обличчі і сказав: «Я ж казав, що був упевнений, що між Дейном і твоєю подругою щось відбувається». Подругою? Посмішка Тіфані похитнулася, коли вона перевела погляд з мене на Оуена. Ви двоє знаєте один одного? Ми разом ходили до школи, відповіла я. Ну що ще я могла сказати? Звичайно, не розповідати ж всю історію, особливо перед такою великою кількістю людей. Темний погляд Дейна зустрівся з моїм. Вечеря скоро почнеться, підемо знайдемо наш столик. Я кивнула, бажаючи поквапитися. Звучить непогано. Він кивнув групі. Приємного вечора. Я підтримала його слова і з радістю дозволила йому провести мене до гвинтових сходів. Завдяки килимовій доріжці мені не довелося турбуватися про те, що я посковзнуся на мармурових сходах.
Ти знав, що Оуен буде тут? – прошепотіла я. Дейн притулився ротом до мого вуха. Я підозрював, що він може прийти. Це добре, він повинен повірити, що ти під забороною, має зрозуміти, що ти щось для мене значиш. Піднявшись на другий поверх, я побачила безліч столиків. Всі вони були гарно сервіровані. Квіткові композиції, чисті білі скатертини, мистецькі розкладені серветки, вишукані келихи для вина, блискуче столове срібло. Коли ми розглядали план розсадки гостей, я зморщила носа. Твоїх братів посадили за наш стіл. Я передбачав, що так і буде. Ми підійшли до одного з великих круглих столів і зайняли відведені нам місця. Кілька людей вже були там, і вони привіталися. Дейн закинув руку на спинку мого стільця і нахилився до мене. Ти знала, що Оуен назвав свою доньку Вієною? – запитав він тихим голосом. Ні, до того, як кілька тижнів тому він з'явився в моїй квартирі, тихо відповіла я. Він сказав, що хотів віддати мені належне, тому що я завжди підтримувала його. Але все одно це просто дивно і неправильно по відношенню до всіх причетних. Я здивуюся, якщо його дружина не запитує себе, чи ти не маєш відношення до того, що він вибрав це ім'я для їхньої дитини. Як вона зазначила, це не дуже поширене ім'я. Можливо, пізніше йому доведеться відповідати на багато незручних запитань. Дейн провів пальцями по моєму волоссю, милуючись світлими пасмами. Мені подобається, що ти розпустила його для мене. Я насупила брови. Я розпустила його тільки тому, що не мала часу, щоб заколоти. Один куточок його рота піднявся. А, зрозуміло. Не схоже було, що він мені повірив. Ти вже розповіла своїй родині про нас? Я розповіла моїм прийомним батькам та їхній доньці. Я знизила голос і додала. Вони повірили в цю історію набагато легше, ніж я думала. Буде краще, якщо ти невдовзі познайомиш мене з ними. До того, як я зроблю пропозицію, не додав він, але я вловила. Помітивши периферійним зором картину, що псувала настрій, я зітхнула. До речі, про родичів. Я наклеїла ввічливу посмішку на обличчя, коли за мить за столом з'явився Кент, Тревіс та їхні дружини. Дейн підвівся, щоб потиснути руку братам. Привітання Кента було сповнене справжньої теплоти, а от Тревіса було дещо скутим. Хоуп лише посміхнулася Дейну, але дружина Кента вийшла вперед і підставила Дейну свою щоку. Він послужливо чмокнув її і пішов представляти мене, але вона торкнулася його руки, щоб привернути увагу, і спробувала втягнути в розмову. Грубо. Дейн проігнорував її намагання, а потім запропонував мені свою руку. Коли я взяла її і підвелася, він сказав: «Кент, Тревіс, Хоуп, гадаю, ви всі вже знайомі з Вієною». Він подивився на мене. Поруч з Кентом його дружина Джен. Щира посмішка Кента не сходила з його обличчя. «Приємно бачити тебе знову, Вієно». «Навзаєм», – відповіла я йому.
Тревіс лише нахилив голову, а Хоуп подарувала мені слабку посмішку. Джен підняла підборіддя й окинула мене поблажливим поглядом з ніг до голови. Мені не часто випадає нагода познайомитися з однією з жінок Дейна. Дейн застиг, здавалося, трохи здивований її ставленням. Він посунувся ближче до мене і відійшов від неї. Вона помітила його відсторонення і, схоже, їй це не сподобалося. Я не мала жодного уявлення, що вона має на увазі, але підозрювала, що в якийсь момент вона це озвучить. Сноби зазвичай так і робили. Дейн опустився назад у своє крісло і знову закинув руку на спинку мого. Інші зайняли свої місця, що, на жаль, розмістило Джен поруч зі мною. Тьху, швидко з'явився офіціант і налив напої, перш ніж зникнути. Тревіс перевів погляд з мене на Дейна. «Отже, ви двоє тепер разом», – сказав він. Його голос був старанно рівним, але я відчула в ньому натяк на скептицизм. «Так», – підтвердив Дейн. «Як довго це триває?» – запитав Кент, здавалося, досить задоволений. «Кілька місяців», – відповів Дейн. Брови Тревіса насупилися. «Справді, я б ніколи не здогадався. Ти добре зробив, що тримав це в таємниці». Його погляд перейшов на мене. «Не дивно, що ти відмовила моєму другові. Ти ж таємно залицялася до мого брата». Я відмовила його другу, тому що, як і Тревіс, він був довбаним ідіотом, і я зовсім не залицялася до Дейна. Побачивши, що Дейн закам'янів, Тревіс підняв руку в заспокійливому жесті. «Знаю, знаю, я не повинен дозволяти своїм друзям клеїтись до твоїх співробітників. Ми з ним трохи випили в барі тієї ночі». «Зачекай», – сказала Джен, – «вона працює на тебе, Дейне». «Вона його асистентка», – відповіла їй Хоуп. Джен нахмурила брови, дивлячись на нього. «Я думала, ти не зв'язуєшся зі своїми працівниками». «Очевидно, я зробив виняток», – сказав Дейн, піднімаючи фужер з шампанським. «Що ж», – почала Хоуп, – «вважаю, що тобі пощастило, що Вієна не помічає твоїх численних подвигів, Дейне. Адже саме вона замовляла квіти для тих жінок і бронювала тобі столик на вечерю, тож чудово знає, що ти не раз бував у цих краях». Я ледь не закотила очі від не надто тонкого нагадування про минуле Дейна. Говорячи про ті подвиги, деякі з них тут, Тревіс повернувся до мене. Якщо вони будуть робити щось дріб'язкове, наприклад, стріляти в тебе маленькими посмішками або намагатися фліртувати з ним, просто ігноруй їх. Я ненавиділа, що його коментар вивернув моє нутро, але мені справді не подобалася ідея перебувати поруч з колишніми Дейна. Усі вони були витончені, елегантні та вдягнені в шикарний дизайнерський одяг. Проте я не дала Тревісу зрозуміти, що його словесна стріла влучила в ціль.
Дріб'язкових людей легко ігнорувати, його в тому числі. Він звузив очі, явно ловивши мій натяк. «Досить, Тревісе», – сказав Дейн, проводячи пальцями по моєму плечу. Тревіс знизав плечима, весь такий невинний. «Що?» «Ти намагаєшся змусити Вієну почуватися незручно. Мені це, блядь, не подобається», – сказав Дейн. Його голос був низький і пронизаний холодом. «Як щодо зміни теми?» – запропонував Кент. «Як щодо того, щоб Тревіс і Хоуп пішли додому?» Після цього розмова стала трохи незручною, тож ми з Дейном говорили переважно між собою. Незабаром повернувся офіціант, налив ще напоїв і прийняв замовлення на майбутню вечерю. «Сподіваюся, вони поквапляться з їжею», – сказала я Дейну. «Я вмираю з голоду». «Спочатку вони проведуть аукціон», – відповів він. «Ти плануєш на щось претендувати?» «Я планую виграти». «І ти такий впевнений, що отримаєш все, на що зробиш ставку?» Він подивився на мене з жалем, наче я була тупою, як скеля, за те, що думала інакше. Пізніше йому також вдалося виграти два твори мистецтва, на які він зробив ставку. Ну, звісно ж, він це зробив. Коли аукціон закінчився, принесли їжу. За нашим столом легко текла розмова, хоча і Дейн, і Кент здебільшого ігнорували Тревіса, який ставав дедалі неприємнішим, чим більше він пив. Коли вечеря закінчилася і заграла тиха музика, Дейн взяв мене за руку. «Потанцюй зі мною». Це не було проханням. На танцмайданчику він притягнув мене так близько, що я була притиснута до нього, від чого мої нервові закінчення прийшли в шаленство. Випроставшись, він поклав одну руку мені на поперек, і ми погойдувалися повільно, чуттєво, інтимно. Навколо нас танцювали інші пари, але я не звертала на них уваги. Мене надто захопив погляд темних очей Дейна, таких м'яких і теплих, як гарячий шоколад. Боже, йому треба стати актором. «Ти не казала мені, що друг Тревіса чіплявся до тебе», – сказав він. Його голос був такий низьким і рівним, що я майже не почула гніву. «Коли це сталося?» «Десь місяць тому. І чому я не дізнався про це?» Я знизала плечима. Не було сенсу повідомляти про це. Він запросив мене на побачення, я відмовила. Позбудься похмурого вигляду, ти повинен виглядати щасливим. Його рот смикнувся в усмішці. Правильно, так і є. Він провів подушечками пальців по моїй спині. Якщо хтось знову почне до тебе чіплятися, я хочу почути про це. Я повільно кивнула. Гаразд. Отже, я знаю, чому Тревісу і Хоуп не подобається, що ти з кимось зустрічаєшся. А в чому проблема Джен? Ти думаєш, вона хоче, щоб Кент отримав свою частку твого трастового фонду?
Він вагався з відповіддю. Я не можу бути впевненим, в чому її проблема. Ти ж не очікував, що вона буде грубою зі мною, чи не так? Ні, але Джен – складна людина. Вона, без сумніву, буде шкодувати про це пізніше. Можливо, але ні Хоуп, ні Тревіс не будуть. Зробивши свідоме зусилля, щоб не видати свого роздратування, я сказала: «Мене дратує, що Тревіс так наполегливо прагне отримати частку твого трастового фонду. Він вважає, що має на це більше прав, ніж я, тому що я фінансово більш забезпечений, ніж він. Але навіть якби це було не так, він все одно хотів би отримати свою частку. Насправді, у нього не так багато докорів сумління. Ось чому він так часто зраджує Хоуп, але вона робить те саме з ним, тож...» Дейн знизав плечима. Я похитала головою, не розуміючи, чому вони залишаються разом, якщо так не поважають себе і одне одного. У Кента і Джен кращі стосунки? Так, хоча вони не так близькі, як колись, і, судячи з деяких слів Кента, вони так часто сперечаються, що одного разу він навіть подумав про те, щоб переїхати на деякий час, щоб дати їм обом трохи простору. Я не думаю, що він одружився б так рано, якби умови його трастового фонду не були такими, якими вони були. Думаю, він міг би почекати, поки з'явиться хтось, хто краще йому підійде. А ти протримався так довго, тому що мав надію, що зустрінеш когось, хто тобі не байдужий? Ні, я просто не поспішав розжитися грошима, як мої брати. Я хотів прокласти свій власний шлях у житті. І він це зробив, що я глибоко поважала. Він сам заснував Оверв і побудував його завдяки своїй наполегливій праці. Я знизила голос до шепоту, коли запитала: якби я сказала ні на твою пропозицію, що б ти зробив? Попросив би когось із своїх співробітниць? Ні, я б переслідував тебе, поки ти не погодилася. Я моргнула. Ти ж це не серйозно? Коли це я жартував? Ніколи, але... Вієно, я чоловік, який отримує те, що хоче, завжди, без винятків. Я ніколи не зупиняюся і не відступаю, поки не отримаю цього. Я не хотіла, щоб це мене збуджувало, але так і сталося, і я сподівалася, що це не було написано на моєму обличчі. Я не усвідомлювала, що кусаю губу, доки його очі не опустилися до мого рота. Вони простежили його форму сміливо і відверто. Без роздумів я висунула язик, зволожуючи нижню губу. М'яз на його щоці сіпнувся, і рука на моїй спині зігнулася. Його погляд повернувся до мене, гарячий і цілеспрямований. Я важко ковтнула. Господи, хтось повинен був вилити на мене відро води. Музика змінилася, перетікаючи в мелодію, яка була трохи швидшою за попередню пісню. «Мені потрібно в туалет», – сказала я. «Я проведу тебе туди». Це не обов'язково, запевнила я його, але він все одно це зробив. У напрочуд вишуканій вбиральні я зробила свої справи. Я мало не спіткнулася, коли вийшла з кабінки і побачила дружину Оуена, яка стояла біля раковини.
Вона зупинилася, поправляючи помаду, і посміхнулася. І знову привіт. Привіт, просто відповіла я. Поспіхом вимила і витерла руки, бажаючи швидше забратися звідти. Я повернулася до дверей і... Ти була не просто подругою Оуена, вигукнула Тіфані, чи не так? Чорт, я повільно крутнулася на п'ятах і просто втупилася в неї, не знаючи, що сказати. Є щось ще, правда ж? Я внутрішньо застогнала. Тобі дійсно варто запитати Оуена. Я запитала, він відмахнувся від відповіді, що змушує мене повірити, що я багато чого не знаю. Будь ласка, просто скажи мені. На моєму місці ти б хотіла, щоб я була чесною з тобою. Хай йому грець, якщо вона не була права, я облизала губи. Ми з ним зустрічалися в старших класах. Також ми були заручені протягом 5 місяців, але він розірвав стосунки, і ми пішли різними шляхами. Вона ковтнула і зробила крок назад. Він, мабуть, шкодував про це, адже назвав нашу дитину твоїм ім'ям. Я була його подругою набагато довше, ніж дівчиною. Нам було краще як друзям, і ми обоє це знали. Він просто був першим, хто це зрозумів. Це на тобі він одружився, з тобою він побудував життя і має дитину. І зі мною він скоро розлучиться, сказала вона, і в її тоні прозвучало, що вона не так добре до цього ставиться, як він, схоже, думав. Ненавиджу, що він дав їй твоє ім'я. Мені теж неприємно, тому що це завдало непотрібного болю людям, які на нього не заслуговували. Я відкрила рот, щоб вибачитися, але це була не моя помилка. Провина також не була моєю, але емоція все одно оселилася всередині. Тіфані повернулася до дзеркала і тремтливо зітхнула. Знаючи, що я була останньою людиною, від якої вона хотіла б отримати розраду, я вийшла з вбиральні. Дейн чекав на кілька футів від мене, заглиблений у розмову з чоловіком, якого я не впізнала. Наклеївши на обличчя легку посмішку, я підійшла до них. «Дякую, що дочекався мене», – сказала я Дейну, впевнена, що моя непотрібна провина не відобразилася на моєму виразі обличчя чи голосі, але його очі звузилися. Перш ніж він встиг запитати, що сталося, я представилася його співрозмовнику, який безсоромно фліртував зі мною. Усього 5 секунд. У ту мить, коли Дейн обійняв мене і притягнув ближче, його обійми були нічим іншим, як власницькими. Фраза співрозмовника обірвалася. «Радий був тебе бачити, Річарде», – сказав Дейн. «Впевнений, ми скоро знову поговоримо». Він відвів мене вбік і прошепотів на вухо. «Що сталося?» Я зітхнула. Я бачила Тіфані у вбиральні. Вона поставила мені кілька запитань. Вона вже здогадалася, що між мною і Оуеном було щось більше, ніж дружні стосунки з дитинства. Я не здивований. Він витріщався на тебе майже весь вечір. Справді? Я була так захоплена Дейном, що не помітила. Їй зараз боляче. Це його вина, не твоя.
Я знаю, але мені все одно погано. На її місці я була б спустошена, почувши, що мій чоловік назвав нашу дитину на честь своєї колишньої. Вона ж не може змінити ім'я дитини. Ну, вона могла б, але було б важко змусити маленьку дівчинку зрозуміти, чому це потрібно зробити. Я не знаю, чи він справді розуміє, що вчинив неправильно. Я видала роздратований звук. Краще б він не приходив сюди сьогодні. А я не шкодую. Йому потрібно було побачити нас разом і зрозуміти, що ти зайнята. І для його дружини буде краще, якщо вона дізнається правду. Вона б все одно рано чи пізно довідалася. Можливо, але мені неприємно, що саме я викликала такий вираз на її обличчі. Він провів рукою по моїй спині і стиснув мою потилицю. Май на увазі, що пізніше, коли їй більше не буде боляче, вона буде рада, що ти була відвертою з нею. Він зробив паузу. Тепер ти готова піти? Більш ніж готова. Дейн витягнув з кишені телефон і набрав повідомлення, без сумніву викликаючи Сема. А тепер, якщо можеш, зітри гнів зі свого обличчя, а то люди подумають, що ми сваримося. Я зробила довгий вдих, глибоко занурилася в себе, щоб заспокоїтися, і прибрала вираз обличчя. Краще буде, коли ти посміхнешся. Я подумала про Фредді, який завжди міг підняти мені настрій, і відчула, як мій рот скривився. Готово. Він знову стиснув мою потилицю. Хороша дівчинка. О, він не повинен був цього говорити. Моє тіло знову затремтіло. А як же твої картини? Їх відправлять мені додому. Ми повернулися до нашого столика, швидко попрощалися з його родиною, а потім спустилися вниз. Люди зупиняли нас то тут, то там, бажаючи поговорити з Дейном, але він майстерно ухилявся від їхніх спроб втягнути його в глибоку розмову. На вулиці ми прослизнули в машину Сема, що чекала на нас. Помітивши, що перегородка була піднята, я повернулася до Дейна і спитала: «Думаєш, ми досягли того, заради чого приїхали? Ти маєш на увазі переконати людей, що ми пара? Так. І що далі? Далі я одягну обручку на твій палець, але не раніше, ніж ми будемо у Вегасі. І тепер мій живіт знову перекочувався. А я можу вибрати обручку? Ні. Я насупилася. Чому ні? Ти вибереш щось стримане. І що? А те, що я не люблю стриманість. Люди це знають. Я роздратовано пирхнула. Гаразд, тільки не вибирай щось занадто велике і дороге, це все, що я прошу. Хм. Мені не сподобався цей ні до чого не зобов'язуючий звук. Я похитала головою і перевела погляд назад до вікна. Що за довбана ніч?